Привіт, мої любі! Вмощуйтеся зручніше. Сьогодні я розповім вам чудову казку Король Лев. Африканську саванну покинула ніч, поступившися місцем жаркому сонцю. Як тільки воно піднялося вище, тисячі тварин стали збиратися у величезні стада, і всі вони рухалися в одному напрямку. Чинно виступали один за одним слони, бігли антилопи, стрибками мчали леопарди. Жирафи перебирали своїми довгими ногами, ніби ходулями. Всі звірі поспішали зібратися біля житла короля заради особливого торжества. Стоячи біля підніжжя гори Слави, звірі побачили застиглих в очікуванні короля Муфасу і королеву Сарабі. Як тільки всі зібралися, вперед вийшов старий бабуїн Рафакі. Всі звірі поважали Рафакі за мудрість і часто закликали його для найважливіших церемоній. Закликавши до тиші, Рафакі підняв високо над головою новонародженого левеня. Погляньте на первістка нашого доброго короля Муфаси, вигукнув бабуїн радісно. Це дитинча буде названий Сімба і стане нашим принцом. Звірі зустріли ці слова гучними вигуками захвату. Лише один звір не радів – молодший брат короля Шрам. Він навіть не прийшов на церемонію. Шрам заздрив братові і хотів стати королем. Незабаром Шрама відшукав королівський радник Зазу. Птах почав докоряти левові, але у відповідь чувся лише загрозливий рик. І раптом Шрама суворо гукнули. Це прийшов король Муфаса. «Брат, ти засмутив мене», – сказав король. «Чому ти не прийшов привітати мого сина?» «Пробач мені, дорогий брате, геть забув про церемонію. Зайду до вас іншим разом», – збрехав Шрам. Після чого повернувся до короля спиною і побрів геть. Йшов час, і король став брати сина Сімбу з собою на прогулянку. Все це наше королівство. Тут ми в цілковитій безпеці, пояснював він малюкові. Але ніколи не ходи за той гірський гребінь. За ним таїться велика небезпека.
Якраз у цей час до короля підлетів стривожений Зазу і повідомив, що неподалік помічені гієни. Муфаса велів Сімбі повернутися додому, а сам, як справжній господар володінь, кинувся проганяти гієн. Сімба дуже пишався своїм батьком, а підступний Шрам тим часом уже придумав, як одним махом позбутися Муфаси і маленького Сімби, щоб самому стати королем. Для початку він вирішив заманити Сімбу за гребінь, куди старі слони приходили вмирати. Тільки найвідважніші леви вирішують побувати там, нашіптував Шрам і побачив, що малюк вже готовий відправитися за гребінь, всупереч застереженням батька. Розрахунки Шрама виправдалися. Сімбі хотілося стати самим відважним левом. Левеня покликав свою подружку Налу в подорож. Зазу, який наглядав за принцом, не знав, куди відправляються левенята, і тому невідступно летів за ними. Але кмітливі малюки випали з поля пернатого няньки, сховавшися у стаді зебр. Незабаром Сімба й Налу виявилися далеко від будинку, на кладовищі, заваленому слонячими кістками. Раптом із величезного слонячого черепа почувся сміх. Не встигли левенята і оком моргнути, як з черепа вистрибнули три злісні гієни. Так-так, що тут у нас? Запитала одна. Схоже, наш сніданок прийшов. Пускаючи слину, відгукнулася інша. Я не боюсь вас, хулігани, відважно пробелькотів Сімба, затуляючи Налу собою. Чули? Сніданок нас не боїться, захихотіли гієни. Вишкіривши гострі ікла, гієни рушили на малюків. Але не встигли вони зробити і трьох кроків, як могутня лапа розшпурляла їх в сторони, ніби сміття. Це наспів батько Сімби, король Муфаса. Він знаходився неподалік і почув регіт гієн, вирішив з'ясувати, в чому справа. І встиг вчасно. Трійця задир втекла зализувати рани, а Муфаса повів левенят додому. Муфаса трішки сердився на сина за непослух. Але, тато, спробував пояснити Сімба, я лише хотів бути відважним, як ти.
Всьому свій час, з посмішкою відгукнувся Муфаса. Колись ти теж станеш королем, і тобі треба навчитися не тільки відваги, але й мудрості. Глянь на зірки, Сімба, там великі королі минулого, і вони бачать нас. Вони завжди будуть підказувати тобі шлях, і я теж завжди буду з тобою. Тим часом віроломний Шрам скликав своїх друзів гієн. Шрам відчував, що близький до своїх мрій стати королем. Тримайтеся мене, допомагайте мені, говорив він, і, ставши королем, я врятую вас від голоду. Одного разу, знайшовши момент, коли Сімба залишиться один, Шрам сказав йому: Твій батько приготував для тебе сюрприз і просив, щоб я відвів тебе в ущелину. Ух ти, великий сюрприз, радів Сімба. Найбільший у світі, похмуро посміхнувся Шрам. Дочекавшись, коли Сімба опиниться на дні ущелини, його дядько лиходій підняв лапу і подав умовний знак. Побачивши сигнал Шрама, гієни погнали стадо антилоп прямо на Сімбу. Перелякане левеня ледве встигло піднятися на сухе дерево, щоб його не затоптали. Почувши крики сина, Муфаса поспішив до нього на допомогу. Злочинний план Шрама почав виконуватися. Король зістрибнув на дно ущелини, щоб забрати Сімбу і винести його в безпечне місце. І коли Муфаса вже здавалося, що безпека минула, камені під його могутніми лапами раптом почали обсипатися. Побачивши неподалік брата, король покликав його на допомогу. Але Шрам лише нахабно посміхнувся і зіштовхнув Муфаса вниз, на гострі роги і під тверді копита антилоп. Як тільки стадо помчало геть, Сімба підбіг до батька, але той вже не ворушився. Великий король помер. Незабаром поруч опинився і Шрам. Він став гнівно дивитися на Сімбу, адже левеня не знав, як його батько опинився під копитами антилоп, і звинувачував у всьому себе. Батько загинув, намагаючись мене врятувати, голосив Сімба. Так, заревів Шрам, якби не ти, твій батько був би живий. Що скаже твоя мати? Іди геть і ніколи більше не повертайся. Розгублений, убитий горем Сімба кинувся геть і не побачив, як до Шраму підійшли гієни. Рідний дядько Сімби віддавав наказ покінчити з принцем.
Дуже скоро швидконогі гієни нагнали левеня. І коли вони вже були готові вчепитися в нього своїми гострими зубами, Сімба заповз в колючі кущі. Довго гієни дряпали свої морди про колючки і нарешті вирішили піти. Але перед відходом вони попередили Сімбу: «Тільки спробуй повернутися, і ми загриземо тебе насмерть». Уникнувши однієї загрози, Сімба виявився перед іншою. Він не знав, де шукати їжу і воду, не міг навіть сховатися від палючих променів сонця. Він йшов цілий день, і коли сонце вже схилилося до заходу, знесилившись, завалився на землю, знепритомнівши. Нарешті Сімба прокинувся. Він довго не міг зрозуміти, де опинився. Замість спекотної пустелі його тепер оточувала прохолода і зелень, а найприємнішим було те, що поряд опинилися доброзичливі істоти. «Це ми винесли тебе з пустелі», – дружелюбно посміхнувся левенятку маленький мангуст. «Може, хочеш чогось поїсти?» – широкою посмішкою поцікавився кабанчик. Мангуста звали Тимон, а кабанчика – Пумба. Вони пропонували Сімбі на вибір безліч дивовижних страв, поки малюк не вибрав підходящу їжу. З того дня Тімон і Пумба стали піклуватися про симпатичного левенятка і незабаром перетворилися в його кращих друзів. А Сімба все ріс, і настав день, коли він виріс справжнього могутнього лева. Одного разу вночі, коли троє друзів милувалися зірками, Сімба згадав слова батька. «Великі королі минулого бачать нас. Вони завжди будуть показувати тобі шлях, і я теж завжди буду з тобою». Сімба зітхнув. Він дуже сумував за батьком та матір'ю, але не міг повернутися, як і раніше думаючи, що винен у смерті батька. На наступний день, повертаючись з прогулянки, Сімба почув крики своїх друзів про допомогу. Пумба застряг посеред коренів дерев, а Тімон намагався захистити безпорадного кабанчика від голодної молодої левиці. Не роздумуючи, Сімба затулив друзів собою і був відкинутий левицею. Він тільки вишкірив ікла, щоб вступити в битву, як почув знайомий голос. «Сімба, невже це дійсно ти?» Молода левиця виявилася подружкою дитинства принца, Налою. Вона теж виросла і стала великою і сильною. Нала розповіла Сімбі, що Шрам став королем і тримає всіх звірів в страху, а королівськими володіннями заправляє банда гієн.
Ти повинен повернутися, запевняла Налу, адже ти наш законний король. Не можу, лише скрушно зітхав Сімба. Молодий лев не міг пробачити собі загибель батька і боявся навіть здатися на очі матері. Однак незабаром після Нали до принца прийшов старий бабуїн Рафіка. Мудрий Рафіка вказав Сімбі на небо. Спочатку молодий лев не побачив нічого, але потім розпізнав серед хмар образ батька. Тепер ти король, твій народ потребує тебе. Повертайся, звелів Муфаса з неба. А Шрам насолоджувався владою. Хоча левиця Сарабі все ще залишалася королевою, Шрам звертався до неї нітрохи не краще, ніж до інших левів. Коли ж королева протестувала, Шрам пускав у хід свої величезні кігті. Але одного разу скелі здригнулися від грізного гарчання. Розвернувшись на місці, Шрам побачив перед собою могутнього лева. Муфаса? Пробелькотів Шрам. Не може бути, ти ж загинув. Але королева мати впізнала Сімбу і посміхнулася. Мій син прийшов, щоб врятувати нас. Іди геть, Шрам, це моє королівство, наказав Сімба. Але Шрам лише скалився. Так спробуй повернути своє королівство собі, прогарчав він і наказав гієнам напасти на Сімбу. Ті накинулися на молодого лева і змусили його відступити до самого краю прірви. І тут Шрам, недовго думаючи, зіштовхнув Сімбу зі скелі слави. Коли ж молодий лев спробував піднятися назад, Шрам сказав: «Ха! Схоже, я відправлю тебе на небо точно так само, як і твого батька». Почувши це, Сімба прийшов в таку лють, що одним могутнім ривком злетів на скелю слави. Шрам зізнався у вбивстві Муфаси і повинен розплатитися. З шаленим ревом Сімба кинувся на лиходія і сильним ударом скинув підступного Шрама у прірву. А Налу з іншими левами тим часом здолала гієн. Справедливість була відновлена. Сімба зайняв своє законне королівське місце. Тепер, коли життя знову налагодилося, прийшов час королю вибрати собі королеву. Сімба точно знав, хто стане його дружиною. Відважна та вірна подруга Налу.
А Налу з любов'ю і радістю дала згоду стати дружиною молодого короля. Під радісні вигуки оточуючих Сімба й Налу ніжно терлися носами. Великий кругообіг життя знову повернувся до початку. І незабаром звірі зібралися, щоб привітати нового принца. У Сімби й Налу народився син. І коли Рафіка показав всім новонародженого левеня, всі зрозуміли, що в королівстві настали щасливі часи. Ось і закінчилася ця чудова казочка. До зустрічі, мої любі!